Не стійте байдуже в цьому храмі. Кожен, хто як вміє, в міру свого духовного досвіду, піднесіть свою молитву за Віктора і попросіть у Бога мудрості собі і сили собі для того, щоб жити, жити гідно того, як прожив він.
Віктор був дуже хорошою людиною, дуже доброю, він як, як велика дитина, чесно. Але його світла душа завжди лишиться з нами.
По роботі він завжди, навіть от ввечері ставалася якась неполадка. Тільки дзвінок до нього, він зразу прибігав. Так як недалечко живе, незалежно, да.
Незалежно, яка це була година, чи то було в шість ранку, чи то було в дванадцять вечора.
Він завжди приходив. Він завжди, коли приходив у відпустку, е, проходив повз садочка, завжди заходив до нас, розказував, що і як. Завжди такий був на позитиві. Шкода, шкода, що такі хлопці йдуть, лишають своїх дітей, свої сім'ї. Не було такої е, якась роботи, яку б він не міг робити. Він робив все. Все, що треба було, він завжди робив.
Він був безвідмовний і був дуже хороший, настільки хороший в нього спомини залишились, на жаль.